Hello everyone, this is level A2, the choice of words on channel English with Mila. My name is Mila. Fairly, rather, quite. Досить. All three adverbs are similar in their meanings, but have certain peculiarities in usage. Прислівник fairly перекладається досить, непогано, у значенні менше, ніж достатньо. Наприклад, This room is fairly big. It will do for now. Ця кімната відносно велика. Наразі підійде. Остап speaks English fairly well. Остап говорить англійською непогано. Прислівник rather перекладається досить, дуже у значенні більше, ніж достатньо. Наприклад, This exercise looks rather difficult for me. Ця вправа виглядає досить важкою. Rachel doesn't like to be late. She is rather punctual. Рейчел не любить запізнюватися, вона дуже пунктуальна. Ще прислівник rather вживається перед дієсловом participle. Наприклад, My brother seemed rather surprised when I mentioned it. Мій брат, здавалося, досить здивувався, коли я нагадала йому про це. Rather surprised – дієслово в формі participle. Прислівник quite досить часто вживаний, особливо у розмовній мові. Quite у стверджувальному реченні перекладається досить, абсолютно, цілком. Наприклад, I quite agree. Я цілком погоджуюся. У заперечних реченнях quite перекладається не зовсім. Наприклад, The plums weren't quite ripe. Сливи не були зовсім спілі. В окличних реченнях quite перекладається який, яка, які. Наприклад, quite a surprise. Який сюрприз. An adverb quite is often used in such phrases. Quite some time – довгий час. Quite a lot або quite a few – достатньо багато.
Now it's time to practice and do a following exercise. Bill is making fairly, rather, quite good progress, but his teacher expected more. Білл досягає відносно непоганого успіху, але його вчитель очікував більшого. Тут відносно непоганий успіх, але менше, ніж очікувалося. Отож, використовуємо прислівник FAIRLY. Bill is making fairly good progress, but his teacher expected more. This yesterday's bread seems fairly, rather, quite fresh. Цей вчорашній хліб здається досить свіжим. Ну, йдеться про вчорашній хліб, тобто він свіжіший, ніж ми очікували, якщо говориться про саме вчорашній хліб. Отож, використовується прислівник rather. This yesterday's bread seems rather fresh. We've been made to wait fairly, rather, quite some time. Нас змусили чекати довгий час. Довгий час – це фраза quite some time. Отож, прислівник quite. We've been made to wait quite some time. The plums on this tree seem fairly, rather, quite ripe. I think we can pick them. Сливи на цьому дереві достатньо стиглі. Я думаю, що можна їх зривати. Напевно, що йдеться про те, що на цьому дереві сливи більш стиглі, ніж на інших. Більше, ніж ми очікували. І знову прислівник rather. The plums on this tree seem rather ripe. I think we can pick them. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.